Зараз ваша бригада виконує завдання на Покровському напрямку.
Так.
Якщо можна, загальний такий вступ, яка зараз ситуація загальна на вашій ділянці? Чи має якийсь успіх противник, чи просувається, і наскільки інтенсивні бої станом на зараз?
Значить, обстановка в смузі нашої сто сімнадцятої бригади, вона завжди була контрольована, незалежно від того, як противник діє, чим він діє, чи бронегрупами, чи групами піхоти. Обстановка у нас завжди контрольована. Значить, чи має противник успіх у нашій смузі? Значить, чотири дня назад противник пробив спроби просування бронегрупами в кількості одинадцять одиниць техніки у нашій смугі. Значить, перший був танк з тралом, який робив розмінування для того, щоб в подальшому ця бронегрупа <clears throat> просувалася на нашому напрямку. Значить, противник успіху не мав, поніс втрати, повністю всі, повністю вся бронегрупа була знищена. Працювали артилерії, працювали еф пі ві, всі підрозділи, суміжники, тобто їхнього успіху він не мав. Піхота, значить, із цієї бронегрупи вона розсипалася по лісосмугах, її вже там добивали, ми літали вже мавіками і еф пі вішками.
Давайте для, скажімо так, цивільних людей пояснимо, що все ж таки група з одинадцяти одиниць техніки, це, я, ну, я так розумію, це дуже серйозно таке.
Так, це серйозно. Да, це була кількість військовослужбовців противника, ну, майже рота. Це сто плюс.
Угу.
сто плюс. Сразу вони почали їх підриватися на мінах. Тобто по, на початку ще просування бронегрупи противник вже поніс втрати в живій силі, це близько сорока двохсотих і тридцять з чимось трьохсотих.
Як часто станом на зараз ворог взагалі застосовує такі штурми саме з використанням техніки? І ще є такі чутки, і не тільки чутки, і фото, і відеодокази, що ворог використовує іноді, ну, якісь взагалі самопальні там мотоцикли, чи то навіть не телеги, якісь там велосипеди, тобто штурмує на всьому, що їде. Чи ви спостерігаєте також таку тенденцію?
Так, ми спостерігаємо, значить, що противник застосовує? Противник застосовує запорожець, він його обрізає, зробить з нього кабріолет, на цей запорожець накидується відділення всередину вісім чоловік, і оце він летить в нашу сторону. Буквально вчора ось противник ішов, дитяча коляска ще радянського зразку, такі от вони були красні, оранжеві, на чотирьох колесах такі високі. Туди нагружається якась провізія, Б К, головне, щоб чотири колеса котить. Він її коте з місті перед собою, довозить на позиції. Але воно смішно-смішно, але воно дієво. Йому не в руках нести, він цією коляскою бере, на кравчучку нагрузившись. Нагрузив на кравчучку теж цього радянського зразку. І все, і з нею він іде, завозить провізію на свій передній край.
А...
Жигулі, запорожці, ниви, буханки, мотоцикли з коляскою. З коляскою мотоцикли у нас стоять, воно п'ять штук у нас, значить, стоїть е, двоколісні, чотири штуки, і один з коляскою, ми зараз їх добиваємо.
Але я ж правильно розумію, що такий, скажімо, низький рівень засобів, які вони використовують, це ж впливає в тому числі на виживання їх піхоти. Тобто одна справа переміщуватись там на броні, на якісних якихось мрапах, умовно, і інша справа на запорожці.
Ну, дивіться, а що їм, ну, хто їм що видає? От вони заходять на території, да, на наші. От що вони з гаражів повитягували, ну мотоцикли їм там дають, мотоцикли не закінчуються, бо ми їх знищуємо. Кожен день ми квадроцикли, ну квадроцикли вже в нашій смугі давно не було. Ось тільки вчора там чи позавчора теж застосувався перший квадроцикл, бо відбулася ротація у противника, і вони приїхали зі своїми квадроциклами. А так ми їм все позни, ми їм знищуємо кожен день. Є статистика, ми ведемо статистику, що ми знищили на протязі тижня, двох тижнів і місяця потім. Це все доповідається. Да, що в гаражах понаходили, на тому вони і їдуть.
Тобто оці, в тому числі, засоби, які вони використовують, це, скажімо так, вкрадене у цивільного...
Це цивільне, да, це цивільне населення. Та так завжди і було. Так завжди і було. Вони застосовують, не стісняються. Ну, ще раз повторюся, саме головне, що воно дієве.
Угу.
Сів і полетів. Мотоцикл і маневрений. Ну, бронегрупу ми виявляємо, да, ми можемо виявити на дальніх дистанціях. А мотоцикл вже виявляємо тут під носом, наверное, у нас заскакує на позиції. Ну, він може завести одну людину.
Угу.
Тобто він мотоцикл, або це водій і пасажир залітає на позицію, або це просто пасажира вигружає, а водій виїжджає.
Але я так розумію, що все одно навіть в таких умовах час від часу з'являється якась більш-менш сучасна техніка. Вчора ми розмовляли з вашими артилеристами, кажуть, що іноді все одно зустрічаються і сучасні танки, поодинокі. Наскільки зараз це розповсюджена історія?
Дивіться, танки в них працюють з закритих позицій. Да, зустрічаються. Т дев'яносто прорив, ми знищували їм і Т дев'яносто прорив, то їхній современний, недоторканний, легендарний героїчний танк, як вони кажуть. А так, в... тут все, що за бронегрупа в нашій смузі була перший раз.
Угу.
Вони ніколи тут не застосовували таку кількість техніки броньованої. Їхали танки, їхали БРМки, М Т Л Б їхало. одинадцять коробочок. Тобто, я думаю, що в них що було, вони назбирали, але успіху вони не мали.
І я так розумію, що просування під час цього штурму жодного.
Просування в них не вийшло. Ворог, ворог відступив.
Угу. Е, якщо ми кажемо про їх особовий склад, наскільки це, ви тим паче, як людина з розвідки, можете дати якусь оцінку, наскільки це навчені е, бійці, Яку взагалі вони підготовку проходять? Ми бачимо якісь відео поодинокі, що вони вже застосовують якихось дідів, якихось людей там навіть з якимись пораненнями гонять в штурми. У вас така сама ситуація?
Да, ситуація така сама. Воно, знаєте, напливами, не всі військовослужбовці в них підготовлені. Да, трапляються підрозділи, я думаю, це прикомандировані підрозділи до мотострілкових полків, яким, який підготовлений особовий склад, він екіпірований, він знає, як діяти, він знає, в який час діяти, діє професіонально, заходить на позиції і вступає в бій з нашими передовими позиціями, з нашими піхотинцями. Але в основному це там дев'яносто відсотків, вісімдесят відсотків це особовий склад, обичні мужики з усіх регіонів Росії, як по полонені в нас є, вони розказують, з усіх регіонів Росії, що їх підштовхує на виконати, виконувати бойові задачі, ну, це все фінанси, це все кошти. Як деякі розказують, каже, жінка вигнала, то теща вигнала. Сказала, йди воюй, що кум воює, ти не воюєш. Підготовку проходять, підготовку проходять в Луганській області, в Донецькій області, є відведені полігони, місця, де вони займаються. Проходять там дві неділі, місяць підготовку, деякі більше проходять, і потім е- висуваються на передній край. Ну, у них же ж поділено, у них поділено, що в них є зальотчики, це там алкаші, наркомани, відмовники з якихось інших фронтів, куди-сюди їх збирають. І так само і це ж зеки, шторми їхні. От вони, тут різний контингент.
Я е, на всіх майже напрямках чув такі історії, є навіть відеодокази, зйомки там з дронів наших спостережних, що використовують і заградотряди і гонять е, людей в штурми без можливості, скажімо так, повернутися назад, навіть якщо є якісь нормальні підстави повернутися, відкатитися назад. Чи спостерігаються такі ситуації тут, що людей буквально там свої гонять на убой?
А в них немає команди відкат назад. У них ніколи команди такої немає. Вони повинні йти тільки вперед. Як вони кажуть, краще триста но вперед, чим двісті і назад. Тобто в них є задача, він виходить, в нього два магазини. Я йому задаю питання, що у тебе два магазини? Він сказав, йому, нам, нам сказали, ви собі там все візьмете, все собі знайдете. Ну воно так і є. В принципі, вони ж переживають не для того, щоб він якусь задачу виконав там. Іменно штурманув, там кудись дійшов, пішов на дембель. Їм саме головне, щоб він дійшов до тої позиції. А щоб він дійшов до тої позиції, йому треба бути облегченим. І вони йому кажуть, давай ти, чувак, нічого не бери, ми тобі все принесемо. Не їду не бери, не воду, ми тобі все принесемо. Це твоя точка А і точка Б.
Ти туди дійди, винес і по рації зроби доповідь, що я тут на місці. Їм потрібно, щоб він дійшов, як він, чи він з одним магазином, чи він взагалі без нічого. І головне зробити доповідь наверх, що він дійшов сюди, позиція зайнята, чекайте підкріплення. А якщо вони його зараз нагрузять тут всім, що йому треба, і вони його, вони ж його назад не чекають. Зачем їм там треба ззаді?
Ви можете, я розумію, що це дурне питання, але ви можете собі уявити, от ви командир якоїсь ланки, що ви будете так відноситись до своїх бійців, що ви можете давати такі накази, наскільки це реально от в наших умовах, мені здається.
Дивіться, такі накази. Кожен військовослужбовець, який безпосередньо виконує бойові задачі на передній, на, на лінії зіткнення, він розуміє, що він буде противостояти в два, в три, в чотири рази сили противника, чим у них. Він свідомо, коли виходить на позицію, він це розуміє. Він іде туди, чотири чоловіка стає на позицію, і їх штурмують п'ятнадцять, двадцять, тридцять військовослужбовців. Вони роблять натиск такий, розумієте? Натиск, натиск, натиск. Їх противник знищується нашою артилерією, нашими еф пі вішками, але вони таким натиском, ну хоч хтось, але до наших позицій доходять. З цих тридцяти дойде два-чотири, вони штурмануть нашу позицію, тому що наші там уже хлопці, ну, заморені, блядь. Сидіть по дві неділі, по місяцю і постійно от відбивати ці штурми. За, за рахунок кількості, чисельності, так.
Тобто, я так розумію, це в цілому, ну і головна перевага зараз, це просто кількість.
Чисельність, да. Це основна перевага. Їхня чисельність, ну та і погрози зі сторони їхнього команди. Оце їхня перевага. Він надіється, що він дойде, що він якусь задачу виконає, і що йому зроблять якусь ротацію. Тільки із-за цього він виконує, бо якщо він не виконає, його або уб'ють, або десь переведуть, або ще щось. Перехоплення. Ми, як розвідники, у мене працює підрозділ радіоелектронної розвідки, який виявляє їхні... Ми, зна... Ми знаємо, коли в них нарада, ми знаємо, коли в них висування з глибини. Ми це все володіємо цією інформацією і обстановкою, оперативною побудовою угрупувань противника володіємо, їхньою номенклатурою володіємо. І в них десь була підготовка два часа. Дві години вони, їх командування, йдіть вперед, вони там, ми зараз чекаємо то, там погодні умови не дозволяють. Почали вони рухатися. Ми відпрацювали по них мінометом, відпрацювали по них скидами. Противники в радіоперехоплення кричать: прийдіть нас добийте, тому що ми не можемо виконувати задачі. Пришліть когось, щоб нас добили. Він тяжолий триста був. В нього там щось поодривало, руки, ноги, тяжолий триста. А там з одних один залишився, що він, ну, не отримав поранення. І в нього просили: добий нас, добий нас. Він передає в радіостанцію, вони просять мене добити, я їх добивати не буду. І чую перехоплення, як він застрелився сам. Тобто противник теж Він розуміє, що його женуть вперед, йому назад нельзя. Ну, взяв, застрелився в прямому ефірі. Все хотів все показати. Ну, як...
І це, це, скажімо так, система. Тобто це не просто поодинокий такий випадок, а це просто от їх така реальність, буденність.
Да, то так же само з полонених брали ж записки в них, як застр-, як застрелиться, якщо ти попав в полон. Там у них інструкція.
Mm.
Інструкція, як застрелиться, куди, чи в вісок, чи в бороду, якщо з автомата, і гранату куди ложить. Чи до грудей, чи до живота, в случаї плена. Ну, якось у них все там запрограмовано.
Цікаво, це їм видають, типу, хтось з командирів, чи просто...
Я не знаю, хто їм видає, отакі були інструкції розпечатані у них. Хто їм видає, це, ну, це вони самі знають, хто їм видає.
У вас, я так розумію, теж особисто був досвід спілкування з полоненими?
З усіма.
Угу.
Тільки спілкуюся в першу чергу я з усіма полоненими. Потім уже, потім уже передаю їх далі по цепочці.
Був, був хтось, може, не за останній час, а загалом, хто от вам запам'ятався найбільше, якась історія чи якийсь персонаж, який от так вам спадає на думку?
Звісно, був. Українець, Збройні Сили України. Він попав у плен, через год втік з плена і прийшов до мене на позиції, і пацани його взяли в плен, а оказується, це Збройний ЗСУшник наш.
Тобто він потрапив в полон, і йому запропонували, типу, мобілізуватися до російської армії?
Ні, він попав в полон, і вони його собі в підрозділі залишили. Той, хто взяв в полон.
Ага.
І він на передню лінію носив провізію, Б К постійно. Без автомата, без нічого, в їхній формі.
Але це вони його просто як примусово, перепрошую, як раба, грубо кажучи, використовували.
Да, да, да. Він у них був там як посильний. Принеси то, однеси то на передній край, на ноль. Без зброї, без нічого. Да, і це ось недавно він попав до нас в полон.
Але це ж не через те, що він зрадник, а просто через те, що, ну, його примусово так змушували.
Йшла група, всіх убили, а він один остався, його вирішили в полон взяти.
Да. Угу.
І оказався українець ЗСУшник. Але він все розказав, я його передав уже далі, з ними органи працюють.
Е, якщо казати про іноземців, ми розуміємо, що росіяни теж вербують і там з Африки, і з Азії якихось людей. Чи у вас зустрічалися такі випадки, може, по перехопленнях, чи серед полонених?
Значить, серед полонених е, у нас там прям африканців таких не було. Е, по перехопленнях на постійній основі ми чуємо якусь іноземну мову.
Е, були чутки такі, що на Кураховському напрямку е, буквально там місяць тому нібито були якісь пробні підрозділи навіть корейців.
Наскільки ви можете щось про це казати? Чи були у вас якісь чутки, чи вже свідчення, що корейці теж можуть застосовуватись?
Як інформація я чув, як підтвердження, що да, я бачив, ну, казати не буду.
Угу. Угу.
Як інформацію, да, чув, що на Курахівському напрямку там було заведено пару підрозділів, там, корейців там, чи кого виконували задачі. Ну, в мене в полоні не було. Я говорю тільки за те, що було в мене.
Розумію. Е, якщо кажемо про Покровськ, я вам точно можу сказати, що серед цивільних, да, зараз є таке враження, що взагалі все сипеться, що ворог рухається там кілометрами в день, ніякого супротиву з нашого боку немає, зрада, Покровськ буде окупований завтра, максимум може післязавтра. Наскільки це, скажімо так, <laughs> відповідає реальності?
Ну, я думаю, за допомогою цих цивільних, які це говорять, ми не втратимо Покровськ, вони прийдуть до нас, стануть в стрій і будуть нам допомагати. Якщо вони більше знають, чим ми, то ми завжди будемо їх чекати і надіятися на їхню допомогу. Так що запрошую в лави сто сімнадцятої бригади, якщо цивільним відомо більше, ніж нам військовим.
Тобто, насправді, такої ніякої там паніки, катастрофи, що ми розвалюємось на ходу, такого нема.
Ну, дивіться, можна сказати так. Противник воює так само, як і ми. Ми робимо все від нас залежне. Ми стримуємо його вже третій рік. Чи просувається противник? Так, просувається. Чи тяжко? Так, тяжко. Чи не вистачає якогось забезпечення там, особового складу? Так, не вистачає. Якщо ви готові, то приходьте нам допомагайте. Буде легше. Ну, це особисто мої слова.
Якщо ви теж про особисту вашу думку, просто людську, я розумію, що це зараз просто припущення. Е, мені здається, всім вже зрозуміло, що буде велика битва за Покровськ, будуть якісь міські бої, ну це вже всім зрозуміло.
Звісно, буде.
Е, чи є у нас реально шанс, ну, все ж таки зберегти місто? Я маю на увазі, ну, контроль над містом. Чи, ну, ми приречені рано чи пізно все ж таки вийти?
Ми будемо утримувати свій контроль і робити все, що від нас можливо. Ми робимо свою роботу, ми не відмовляємося. Виходять піхота, виходить на позиції і б'ється до останнього. Противник переважає в кількості в чотири рази, як я говорив. Будемо робити все, що від нас можливо. Так можна було казати і за всі населені пункти, за всі повністю. Чи буде наш Бахмут, там, чи буде наші там ще якісь великі там города. Ну що, я не думаю, що там хтось сказав, та, да, ми його утримаємо, ми його удержимо. Кожен робить все можливе, а як воно буде, ну сам Бог тільки знає. Може, зараз все так піде і все у нас вийде, і ми будемо вже не тільки утримувати, а й просуватися вперед.
Е, Якщо, я розумію, може теж не, не дуже до вас питання, але якщо казати про цивільних, теж є така розповсюджена історія, що всі, хто залишаються в Покровську і навіть от там в населених пунктах навколо, що це всі зрадники, всі там здають інформацію, не знаю, там співпрацюють з окупантами, чекають на ворога. Розумію, що це там може більше питання до С Б У і тощо, але у вас точно, мабуть, є якась своя думка через, через вашу роботу.
Есть, есть думка, конечно. Об'їздив теж багато населених пунктів, жив в усіх регіонах повністю з чотирнадцятого року і з двадцять другого року виконуємо бойові задачі. Дивіться, є, да, зрадники, є, які здають позиції, а є люди, які поїхали, виїхали десь в Дніпропетровську область, далі по Україні. Да. Забезпечення у них не було. У них пенсії, там, якщо це бабушки, пенсії невеликі. Вони потикались, помикалися і вертаються назад. І каже мені, ну я поїздила і що, що мені робити? Я лучше, каже, тут буду сидіти в цій хаті. В другій ситуації до під'їзду ось заселяємося, теж шукаємо вже собі де жити. І орендуємо, і, ну, бо не вистачає місць. Почему ти сюди приїхав? За двадцять тисяч гривень. Ну я тепер хочу побачити, де ця бабушка в Покровській. Мені цікаво, почему я сюди приїхав.
Це вам казав.
Да, особисто. За двадцять тисяч гривень, солдатик, почему ти сюди приїхав? Цікаво, де вони зараз. На якій території? Або в Покровську знаходяться, або вже десь виїхали.